Доброго дня, друзі! Як вам мой шляпс, як мой прикид? Сьогодні ми на городі на кукурузні знаходимось. Я таку тачечку взяв. Тут уже трошки надзюбав кукурузки, я бачите. В общем, сьогоднішня тема буде прорива, проривка кукурузки. Тобто залишаємо одну кукурузинку, де слабша, вириваємо її, вона нам не потрібна. Я залишаю по одному корінцю, по одному стеблу, щоб не було два. Садив я, як ви бачили в тих моїх попередніх відео, як я саджав солодку кукурузу. Кидав я в сажалку по два штуки. Де вилізло по одному, де капустянка з'їла, де два вилізло. Де два вилізло таких бравих ловких, де два вилізло, один слабенький, один такий нічого собі пішов у рост. Так що слабенький я вириваю, а залишаю по одному корінцю і хай буде. Зараз покажу вам примерно, що тут, де тут поближче, як воно все тут виросло. Дощі пройшли, зараз на городі сиро. Ну, знову передають дощик, я думаю, вирву. Хай і дощиком заплескає те, що я нарушив, зальє, щоб не було біля кукурузки дірочок лишніх. Думаю, прорву. Хай потім бризне, щоб воно затягнулося. В общем, така історія сьогодні. Так, зараз я покажу вам. Ось дивіться, один корінець тут у нас два насіння кидав, один залишився. Один десь пощез, не виліз. Так, що у нас по листях? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, лізе восьмий. Уже вісім листочків у нас іде. Так, ось рядишком два штуки слабеньких, один ловкий, і тут два слабеньких, якийсь один із них ми виберемо, оцей менший буде, і тихенько вириваємо. Отакі корінці вже дебелі, сантиметрів по десять, три, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість десь корінців вже пішло в цій кукурузки маленькій. Така ямочка залишається. Це ще, що я кажу, дощик піде, воно її приб'є і хай лучше закриє отвір. Отак от ми йдемо. Тут один корінець, там один корінець із двох. Ну отак от і сади по одному. Вилізе чи не вилізе. Отут немає, капустянка з'їла, достала. Ну, далі так більш-менш є, ну містами є прогалини. Капустянка свою місію зробила, під'їла нам. Паразитка така. Ось бачите, коренець такий вже ловкий.
Скільки тут? Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. Ну, сьомий лізе. І рядышком ось таке лізе дрібненьке. Оце лізе, я вам скажу, це, мабуть, пасинок лізе. Як там видно вам? Да, це пасинок лізе. Це від цього стебла лізе ще один пасинок. Ну я поки ламати не буду їх. Хай виростають. Погода сира, щоб ніяк інфекції не занести. Хай поки так тянуться з пасинками, потім з ними розберемося. Тут один, тут один, бачите, як кидати по одному насінню, це кидати теж не можна. Краще по два. Ще вам хочу один совет дати, як кажуть, лайфхак. У мене є таке мило ось хазяйственне, ще з радянських часів, брусочок сімдесят процентів, ціна двадцять, тут заляпано, чи двадцять три, чи двадцять п'ять копійок. Ось таке мило, буква Ж якась, тут якісь гости намальовані. Ну, в общем, таке мило, бажано радянське, воно жирненьке таке. І брати і натирати отак руки. Отак натирайте там, де будете, яким руками будете щупати, щупати кукурузку або траву, яку на городі ви щупаєте. Отак от натираєте руки милом цим жирнючим. І воно заходить, всякі тут тріщинки в руках. Отак натираєте все ловко. Потім, якщо рвете траву, вона не заходить у вашу кожу, тріщинки, і легше тоді вимивати. Легше руки вимиваються, тоді вони не такі грязні стаються, ну легше домить, коротше, їх. Все це я ось так протираю всі руки. От, тепер в мене руки жирні, всі тріщинки заповнені цим милом. Тепер я можу сміливо рвати траву, і тоді легше буде їх вимити, тому що роботи предстоїть багато. Город, он, подивіться, який тут у нас ще рвать і рвать. Багато кукурузки.
Так що будемо щупати зараз і вимазувати руки де в землю, де в травину, тому що вириваємо і бур'янець, це що рядишком росте біля кукурузки, там тяпочка не достанеш, приходиться його там виривати, його, убирати. Руки брудняться в землю. І один зараз такий в мене жирненький, як наче кремом намазаний. І будемо зараз рвати траву. Ось такі зараз руки, ну, грязні, бачите. Зараз будемо пробувати те, що ми милом натерли, чи поможе воно, чи будуть вони чистенькі. Ну, вимивається. О, все, руки чистенькі. Вимили не до кінця, ну, єсть. Цей лайфхак з милом працює. Так, по кукурузці, що я хочу сказати, розповісти вам. Бачите, в неї йдуть уже бокові пагани, відростки. Дуже багато таких іде. Це кукуруза, я так собі думаю, Спіріт. Вона низькоросла. Я так думаю, будуть багато цих паганів. Дуже багато буде паганів. Ось, бачите, я тут вирвав, а тепер воно хитається. Оце жду, чекаю дощ, може ж дощик піде та за той за, замуле. Бачите, які батаги гони. Вже наравні з кукурузкою. З-під самого корня гоне. Отак от буде з цією кукурузкою. Не знаю, я не буду, мабуть, обривати ці пасинки. Подивлюся, що буде. Влаги тут достатньо. Землі дощі льють. Земля ось сиренька, чорна. Влаги тут багато. Подивимося.
Ще в тих відео я показував, що я садив е, ряди кукурузки е, ну, з двох пакетів. Цей пакет був висаджений, розфасований до двадцять п'ятого року Спіріт. Вона, як сказати, і садив я її на шість днів пізніше, ніж перві рядки. Це останні рядки, там перві рядки. І вона, так сказати, веселіше росте, свіженька, так сказати. А та, що я садив першу кукурузу, вона як позапрошлогодня була. Зараз підемо глянемо на неї. Ну, ця така ось скільки листків? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Восьмий лізе. Така вона жвава, весела. Це фасовка двадцять п'ятого року Спіріт. Ось оця упаковка, вона більш таке насіння було, ну, крупніше, кругліше, так сказати, не, не дуже висушене. А зараз підемо глянемо на ту, що я садив перші рядки. З другої фірми було отака кукурузка, вона худіша була. І фасування було у двадцять четвертому році. Дата пакування використати до вересня дві тисячі двадцять шостого. Зараз підемо на оцю глянемо. Що тут у нас вона? Ну, вона як трошки-трошки даже замітно, що ну така, така, що ну, разних, так сказати, разного росту. Ця вище, ця нижча, ця ще нижче, та вище, та нижче. Ну, не така, як та, не жвава. І там далі даже видно, що все прогалине, дивіться, де капустянка тут виїла. Ну, видно, що по росту вище, нижче, нижче. А та, що вдалеке, вона ж зеленіє в один з одного зросту. Ну, теж тут я хочу сказати один, два, три, п'ять, шість, сім, даже сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сьомий лист лізе, бачите? А в том лізло вже вісім листів і садив я на шість днів пізніше. Думав, щоб різні були сроки визрівання. А виходить, ця кукурузка, вона не годиться, щоб, щоб так вона, мабуть, не знаю, що далі буде, ну Профнасіння, професійне насіння. Фірма таке вона мені прислала. Не знаю, що буде далі, подивимося по урожаю тепер. Нема в неї такого, бачите, як вона росте. один, два, три, чотири, п'ять. п'ять листків. Там п'ять листків. Росту немає. Там зовсім маленька. Ну от така справа. Ось ця кукурузка. Це фірма, по-моєму, десять соток є така фірма. Це я звідтіля виписував. До нуль третього двадцять п'ятого. Дивіться, вона все одного росту. Все один зріст у неї одинаково. Вся вона красива, така сочна. Нема таке маленьке ніде. Вся в рядках чотенько. Чотенько, чотенько. Так само пускає бокові батоги ось майже на всій. Получилось, що у нас вона вистрелює швидше, ніж ту я садив на шість днів пізніше. І вся вона одного зросту, дивіться, вся як під лінієчку росте. От тобі є или фірма, або фірма, або те, що воно пакування таке не вовремя. Оце п'ятсот грам я тут висадив. Ну, будемо дивитися по виходу, по урожайності, що буде далі. Все, всім дякую, до побачення, до нових зустрічей. Слідкуйте за моїми каналами, підписуйтесь. Всім мира, добра, здоров'я. Кріпіться, все буде добре.